Вітаю у студії Першого Подільського, і ми продовжуємо говорити про здобутки року. Нині ми 20 хвилин будемо дізнаватися про працевлаштування у 2023 році і які виклики, власне, стояли перед працівниками цієї галузі. В гостях у нас Віталій Бандирський, директор Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості. Вітаю вас.
Вітаю.
Для початку хотілося б взагалі дізнатися про те, які основні виклики, з якими ви зіштовхнулися у 2023 році.
Звичайно, що виклики продовжились, адже після повномасштабного вторгнення країни-агресора в нашу країну ринок праці реагував неабияк, і саме ринок праці є тим індикативним елементом стану економіки в країні. І служба зайнятості сьогодні працює для того, щоб забезпечити роботою жителів Хмельниччини, допомогти їм адаптуватися в соціум в тих викликах, які є станом на сьогодні.
А ми можемо говорити взагалом про якісь показники, чи більше людей в цьому році саме шукали роботу?
Звичайно, що ми можемо говорити про зареєстрований ринок праці, саме про той, що сьогодні облікує, скажімо так, служба зайнятості тих осіб, які перебувають на обліку в статусі безробітного, і про тих роботодавців, які сьогодні є в полі зору Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості. Якщо ми говоримо про вакансії, то дійсно протягом 2023 року суттєво збільшилась кількість вакансій. Тобто пропозиція робочої сили від роботодавців збільшилась. І станом на сьогодні, тобто на 10 грудня 2023 року, було зареєстровано понад 6 тисяч вакансій, які були подані 1450 роботодавцями. Звичайно, що задача служби зайнятості – допомогти укомплектувати вакансію, а безробітному знайти ту роботу, яка є для нього підходящою. І завдяки роботі Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості 3880 осіб було працевлаштовано.
Тобто це понад 50%?
Від заявлених вакансій так.
Угу. А кого от найбільше шукають? Як от змінилися потреби роботодавців під час війни, власне, вже другого року війни?
Звичайно, що потреба змінилась, але не суттєво, тому що саме особи з інструментом вони були затребувані в довоєнний період і зараз також. Звичайно, що це слюсарі-сантехніки, слюсарі-ремонтники, це сьогодні водії вантажних автомобілів, це сьогодні водії тролейбусів, якщо ми говоримо про місто Хмельницький. Велика кількість вакансій сьогодні в освітній галузі, велика кількість вакансій сьогодні психологів. Звичайно, що, як то кажуть, є специфіка, є ті вимоги в роботодавців, але і є реалії, які станом на сьогодні ми бачимо. Да? Велика кількість чоловіків призвана до війська. Вони сьогодні зі зброєю в руках захищають нашу батьківщину. І звичайно, що ті робочі місця, на яких вони працювали, звільнилися. І роботодавці сьогодні в певній мірі адаптують саме ті робочі місця для того, щоб в певній мірі і жінки могли виконувати цю роботу.
Якщо ми говоримо про адаптацію, то як, власне, вона відбувається? Тому що, я думаю, це буде цікаво і нашим глядачам також почути, які шукають собі роботу.
Адаптація відбувається за рахунок модернізації виробництва, за рахунок, скажімо так, за рахунок того, що використовується певне обладнання для того, щоб важка робота, яку виконували чоловіки, сьогодні може виконуватися саме жінками.
А які професії саме де жінок шукають? Бо про чоловіків зрозуміло, вони мобілізовані, не вистачає робітничих кадрів. Де потрібні зараз жінки?
Це державні службовці, це сьогодні освіта, це сьогодні медицина. Звичайно, що враховуючи те, що Хмельниччина є таким легкопромисловим хабом, так, тому вакансії швачок, вони надзвичайно актуальні сьогодні, і роботодавці намагаються, скажімо так, закрити ту потребу, яка сьогодні є саме в легкій промисловості, в швачках, в закрійниках, в технологах в тому числі.
Якщо говорити про заробітну плату, то як вона змінилася порівняно з 2022 роком і от зараз? Чи підіймають заробітну плату людям, в принципі?
Звичайно, що коли йде боротьба, скажімо так, за працівника, роботодавець використовує всі важелі, які сьогодні він вважає за потрібним. І підняття в певній мірі заробітної плати, в тому числі, також вважається за доцільним.
Враховуючи ті вакансії, які були подані до Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості, то середній рівень заробітної плати, який був заявлений в цих вакансіях, в середньому 9200 гривень.
Тобто більше, ніж мінімально.
Звичайно.
Добре. Яка існує співпраця з навчальними закладами області? Чи, можливо, десь щось нове запроваджене, і ви шукаєте між студентами і готуєте їх до майбутньої роботи? Можливо, до вас звертаються викладачі там?
Робота з навчальними закладами продовжується вже не один рік. І дійсно сьогодні ми можемо поділити на два напрямки. По-перше, це профорієнтаційна робота з учнівською молоддю, саме так, учнівською і саме з молоддю, яка навчається в профтех навчальних закладах Хмельницької області, тому що саме правильна профорієнтаційна робота є запорукою стабільності роботи, стабільності економіки безпосередньо в Хмельницькому регіоні і в Україні в цілому. Якщо ми говоримо про заходи, це сьогодні спеціалісти Хмельницької філії обласного центру зайнятості відвідують навчальні заклади, проводять тематичні семінари, тренінги різного характеру. Звичайно, що ми запрошуємо їх в Хмельницьку філію для того, щоб провести їм певні екскурсії, ознайомити з тією роботою, яку ми проводимо. Інший напрямок – це сьогодні дійсно залучення навчальних закладів щодо навчання саме безробітних осіб, тобто використання їхніх навчальних баз для того, щоб підвищити кваліфікацію саме безробітних осіб. Активна програма, яка доволі популярна в 2023 році, це саме ваучер для підтримання конкурентоспроможності певних категорій громадян на ринку праці.
А як воно працює, от саме цей ваучер?
Це сьогодні є можливість отримати документ, і Державна служба зайнятості може проплатити навчання для осіб, які старше 45 років і мають 15 років страхового стажу. Це сьогодні для осіб, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Це для осіб, які мають інвалідність, для осіб, які звільнені після військової служби, 124 спеціальності, по яких служба зайнятості може профінансувати навчання для зайнятих саме осіб, для того, щоб завтра вони були конкурентно здатними на ринку праці. І протягом цього року вже 291 ваучер було видано Хмельницькою філією Хмельницького обласного центру зайнятості. І ми вважаємо і віримо в те, що саме ці освітні напрямки, це ця освіта, яка людина здобуде завдяки ваучеру, завтра дійсно дозволить їй бути конкурентною на ринку праці.
Тобто ви потім не відслідковуєте, от ви, до вас звернулася людина, ви надали їй, так розумію, кошти на навчання, вони навчилися, а далі ви не відслідковуєте, чи ефективно були використані кошти, чи все ж таки людина, можливо, там вчилася на пекаря, пішла собі далі там шити?
Ваучер. Ваучер. Ні, ну звичайно, що це програма вже, яка працює декілька років, але саме цього року вона набула такого більш активного, скажімо так, спрямування, і ми дійсно відслідковуємо, чи людина вступила на навчання. Да? Якщо це ми говоримо про другу вищу освіту, до прикладу, велика кількість ваучерів протягом даного року була видана на напрямок психологія, тобто це друга вища освіта, це магістерський рівень, да? Тобто люди будуть навчатися протягом півтора року. Так? І звичайно, що ми, як ті, хто активно відслідковує ринок праці, будемо спостерігати за цим процесом, будемо здійснювати певний супровід даних громадян, тому що саме як це і є послуга для того, щоб людина покращила свою роботу, для того, щоб вона була більш конкурентною на ринку праці.
Чудово. Які, можливо, є програми для, власне, підприємців? Як ви їх підтримуєте на сьогоднішній день?
Велика кількість активних програм щодо підтримки підприємництва і підприємств, і взагалі роботодавців сьогодні є в Державній службі зайнятості. Безпосередньо це програми, які несуть компенсаторний характер, тобто коли роботодавці працевлаштовують осіб з числа безробітних, чи з числа внутрішньо переміщених осіб, осіб пільгових категорій, скажімо так, яким залишилося 5 і менше років до настання права на пенсію, які мають інвалідність, учасники бойових дій, то Державна служба зайнятості має можливість відшкодовувати єдиний соціальний внесок, має можливість відшкодовувати заробітну плату як в повному обсязі, так і частково. Звичайно, що гордістю Державної служби зайнятості є надання мікрогрантів та грантів. Тобто це програма «Є робота», це урядова програма, яка дійсно почала свою роботу в 2022 році, в 2023 році активно розвиваємося, скажімо, в даній програмі. І якщо говорити про Хмельницьку філію, то 126 мікрогрантів було видано протягом 2023 року, які передбачають створення 238 робочих місць. Тобто це іде якраз стимул щодо розвитку ринку праці, розвитку економіки в цілому. Якщо ми говоримо про учасників бойових дій, яких сьогодні чимала кількість в Україні є і буде ще збільшуватись, то за опитуванням, яке провело Державна служба зайнятості, 68% Чоловіків, які сьогодні зі зброєю в руках захищають нашу країну, планують в подальшому бути приватними підприємцями. І вже 9 осіб скористалися послугою отримання гранта для започаткування чи розвитку власного бізнесу.
Можливо, ви помітили, от коли беруть гранти, вони хочуть розвивати вже існуючий бізнес, чи люди щось пробують починати з нуля?
По-різному. І є такі, що починають взагалі з нуля, але з загальної кількості тих, які отримали мікрогранти протягом поточного року, саме ті, що вже здійснюють свою діяльність, але за рахунок тих коштів, якщо ми говоримо сьогодні, велика кількість отримують кошти у розмірі 250 тисяч гривень, так, то дійсно вже діючий бізнес – це заклади громадського харчування, це сьогодні приватні медичні клініки, які закуповують обладнання, які покращують якість тих послуг, які вони станом на сьогодні можуть надавати.
Чи пропрацьовуєте нові підходи до надання послуг?
Звичайно, що служба зайнятості йде в ногу з часом, і ми сьогодні переходимо, скажімо так, в цифровізацію тих послуг, які надаються. І дійсно сьогодні безробітні можуть скористатися електронним кабінетом шукача роботи щодо отримання тієї інформації, щодо призначення допомоги по безробіттю, щодо тих послуг, які надаються в філії. Звичайно, що і роботодавці також сьогодні мають можливість скористатися електронним кабінетом роботодавця, щоб подати вакансію чи подати документи для відшкодування тих чи інших витрат. Звичайно, що ми говоримо, коли ми говоримо про ваучери, про мікрогранти, також є можливість сьогодні подавати через платформу «Дія» документи для того, щоб все ж таки отримати ту чи іншу послугу в службі зайнятості.
Хотілося б почути про напрацювання, які є вже на сьогодні, на 24 рік. Можливо, щось розробляєте, чи будете далі в повному обсязі продовжувати ті програми? Можливо, щось навпаки відійде, що там здавалось би неефективним.
Звичайно, що ми як дієва служба, яка адаптована до потреб бізнесу та людей, будемо тільки масштабуватись, будемо збільшувати рівень тих послуг, які ми надавали. І, скажімо так, станом на сьогодні вже працюємо щодо прийняття розпоряджень органами місцевого самоврядування щодо організації громадських робіт, які несуть суспільно корисний характер. Тому що це дійсно не завжди особа може бути працевлаштована одразу. І саме громадські роботи і тимчасові роботи є видом тимчасової зайнятості і можливістю отримання додаткового доходу.
І вже ми сьогодні продовжуємо цю роботу на 2024 рік. Звичайно, що по мікрогрантах продовжується активна робота, і, як зазначила міністр економіки Юлія Свириденко, що бюджет на 2024 рік саме по мікрогрантах і грантах буде складати майже 3,5 мільярди гривень. Звичайно, що є також нова програма відносно, це відшкодування витрат роботодавцям за облаштування спеціального робочого місця для осіб з інвалідністю. Тобто, якщо роботодавець сьогодні працевлаштовує особу з інвалідністю і облаштовує йому спеціальне робоче місце, то Державна служба зайнятості відшкодовує ці витрати. Якщо ми говоримо про працевлаштування інвалідів другої групи, це сума 67 тисяч гривень. Якщо роботодавець працевлаштовує інваліда першої групи і облаштовує робоче місце, то сума більше 100 тисяч гривень станом на сьогодні уже. Тому дійсно ми нарощуємо ті об'єми, які сьогодні є, і фахівці Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості – це той боєздатний колектив, який сьогодні готовий до нових викликів, і професіонали, фахівці, які готові працювати.
А сам центр зайнятості укомплектований чи, можливо, також собі шукаєте якихось фахівців?
В основному мірі укомплектований.
Зрозуміло. Що би ви хотіли, можливо, порадити людям, які от дуже часто якісь є певні емоційні стреси в людей, вони бояться, там дуже багато фейків в інтернеті про те, що не варто йти, тому що там передають інформацію до ТЦК. Що би ви порадили загалом людям, як наважитися все ж таки не вірити фейкам і прийти, подати документи на працевлаштування і співпрацювати з вами, і знайти собі роботу, і покращити своє матеріальне становище?
Звичайно, що потрібно довіряти тільки перевіреним джерелам інформації і, скажімо так, розуміти, що є діюче законодавство, яке працює і ніяких фейків бути не може. Ми сьогодні проводимо велику кількість інформаційної роботи, як за межами центру зайнятості, так і безпосередньо в приміщеннях Хмельницької філії обласного центру зайнятості, також в структурних підрозділах, це управліннях та відділах, які сьогодні є в структурі Хмельницької філії. Це різного роду семінари інформаційні, профконсультаційні, де доноситься інформація стосовно тих законодавчих новел, які є станом на сьогодні. Ми залучаємо різних соціальних партнерів, які також діляться своєю інформацією, своїми тими знаннями, які в них є, тією інформацією, яка стосується безпосередньо їхніх структур. Це сьогодні і управління соціального захисту, управління пенсійного фонду, це управління юстиції. Звичайно, що активно з освітою ми співпрацюємо. Тому довіряти тільки перевіреним джерелам і розуміти, що державні структури сьогодні покликані для задоволення тих потреб, які є сьогодні в жителів Хмельниччини.
Чудово. Дякую вам за таку змістовну розмову. Сподіваємося, що у 2024 році буде значно простіше працювати і, власне, і з людьми, і з підприємцями. І хотілося б, щоб нарешті наші військові здобули перемогу і в Україні наступив мир.
Тільки так.
Тільки так. Отож, дякуємо вам за те, що були з нами, і попереду ще більше цікавих ефірів підсумкових з 2023 року. На все добре.